Марки перед вихідними починають скупчуватися. Після того, як ціна біткоїна досягнула відмітки вісімдесят вісім тисяч доларів, вже четвертий день ціна не може рухнутися ні в яку сторону. Чи дочекаємося ми локальної корекції біткоїна, щоб з більшою впевненістю можна було закуповувати альткоїни, чи все-таки біток вирішив продовжувати рости до ста — ста десяти тисяч доларів вже без якихось корекцій і просто зупинятися, щоб відпочити у консолідаціях? Привіт, колеги, це P S Trade. Сьогодні ми поділимося нашим локальним сценарієм по біткоїну, а також проаналізуємо три криптовалюти – Aptos, TON і Cronos. Проте, якщо серед цих альткоїнів нема таких, які вас цікавлять, а ви б хотіли почути нашу думку, приєднуйтесь до наших закритих стрімів, які ми проводимо що два тижні в п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Для того, щоб на такий стрім потрапити, вам треба зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам в Телеграмі. Посилання на реєстрацію на O K X буде в описі під даним відео. Після пробиття вверх трендової лінії продавців, яка тримала ціну біткоїна від березня двадцять четвертого року, ми маємо вже два тижні активного росту біткоїна. По суті, з цього часу біткоін виріс вже більш ніж на тридцять відсотків. Цей тиждень торгів ще не закінчився, проте ми бачимо, що поки біткоін не намагається зупинятися, і логіка тут проста. Перша хвиля росту, яка почалася з січня двадцять третього року, завершилася дуже хорошим ростом і неглибокою корекцією не більше ніж п'ятдесят відсотків від імпульсу. І зараз у нас формується новий імпульс. І якщо ціна біткоїна не падає нижче, умовно, діапазону вісімдесяти двох — вісімдесяти чотирьох тисяч доларів протягом цього тижня на локальному таймфреймі, це буде означати, що наш імпульс продовжиться і наступного тижня, і буде тривати, допоки не, не почнуться кульмінаційні розпродажі біткоїна. Якщо подивитися на триденний таймфрейм, то за попередню триденну свічку об'єми торгів були найбільші за останній період. Навіть в березні двадцять четвертого року, тоді, коли розпочалася корекція біткоїна, довга корекція на сто вісімдесят шість днів, навіть трошки більше, об'єми торгів були менші. Проте триденна свічка відповідає своїм об'ємам, вона по довжині більша, ніж попередня, відповідно, немає поки що такого, що продавці занадто сильно гальмують ціну своїми лімітними ордерами, і свічечка маленька, а об'єми кардинально більші. Тому ми думаємо, що шанс на продовження росту ціни біткоїна є, проте важливо, повторимося, щоб на меншому таймфреймі, візьмемо в даний момент денний таймфрейм, діапазон вісімдесят дві — вісімдесят чотири тисячі доларів втримався. В такому випадку, що станеться? Продавці знімлють е, усю ліквідність, яка набиралася після останнього імпульсу від одинадцятого листопада, пооновлюють всі локальні мінімуми і зможуть закупити біткоін у великій кількості по досить е, нормальним цінам на даний момент. Хочемо звернути увагу, як продавці намагаються все-таки переломити цей тренд росту. Зверніть увагу на об'єми.
Після того, як одинадцятого листопада були вивільнені великі об'єми під час росту, як намагаються покупці переламати тренд, ось які йдуть об'єми, і як ціна не дає можливості навіть локально скоригуватися до тих позначок, які ми показуємо. Тому наш основний сценарій по біткоїну – це продовження росту з локальною корекцією не нижче вісімдесяти двох — вісімдесяти чотирьох тисяч доларів і з першою ціллю сто — сто вісім тисяч доларів по біткоїну. Це може бути і сильніший тренд росту, будемо дивитися по факту, як будуть розвиватися події, як будуть розподілятися об'єми і які будуть закриватися денні свічки. Ну і далі поговоримо про важливий показник – це домінування біткоїна. Даний показник ніяк не може скоригуватися, і на тижневому таймфреймі, як бачите, в нього є ще перспектива, куди він може продовжувати свій ріст. Як мінімум діапазон шістдесят чотири, навіть до шістдесяти шести відсотків – це діапазон, куди домінування далі може сунути вверх, даючи якісь локальні надії інвесторам. Що ми маємо на увазі під локальними надіями? В попередньому нашому відео ми показували, що діапазон шістдесят відсотків мав шанс стати тим діапазоном, з якого почнеться глобальна корекція домінування біткоїна і перше падіння до відмітки п'ятдесят сім відсотків. І як ми бачимо, після непоганого падіння ріст домінування біткоїна так само активно продовжився. Причому, що домінування бітка росло як і на рості біткоїна, так і на його падінні. Відповідно, альткоїни дуже слабо росли на рості біткоїна і дуже непогано падали, коли біткоін починав якусь локальну корекцію. Тому на даний момент ми налаштовуємося на найгірше, на те, що біткоін може зробити корекцію до вісімдесяти двох — вісімдесяти чотирьох тисяч доларів, і домінування біткоїна продовжить свій ріст. В такому випадку альти можуть впасти приблизно на десять-двадцять відсотків з теперішніх цін. І саме там ми будемо готові в середньостроковій і довгостроковій перспективі їх зловити, купити і далі тримати вже на двадцять п'ятий рік. Домінування ю ес ді ти після чудово пробитого діапазону чотири і шість відсотків вниз зараз намагається коригуватися. І шанс, що домінування ю ес ді ти на денному таймфреймі доросте до діапазону чотири і шість, щоб його заретестити і перевірити, чи продовжиться наш тренд падіння даного графіку, дуже високий. Тому ми чекаємо все-таки в найгіршому варіанті на даний момент тест чотири і шість відсотка по домінуванню ю ес ді ти і продовження падіння щонайменше до три і шість — три і вісім. Капіталізація альткоїнів також тримає певну інтригу. Зараз показник е, знаходиться на максимумах від двадцять четвертого року і е, показник намагається не опускатися нижче діапазону сімсот сорок мільярдів доларів. Тобто без е, локальної корекції капіталізація альткоїнів може продовжити свій ріст і, можливо, досягнути максимумів історичних, які сягають один і один трильйон доларів. Проте поки що ми призупинилися у важливій точці і шанс відкату до шістсот сорок мільярдів доларів є. Але серце підказує, що ніяких вже відкатів вниз не буде, і з теперішніх цін вже ніхто не дозволить опускати низько ціни, відповідно, і капіталізацію альтів. Тому зараз ми не чекаємо якоїсь глибокої корекції, падіння біткоїна нижче там Навіть вісімдесяти тисяч доларів, і на локальних корекціях намагатимемося підбирати альткоїни. У нас вже стоять лімітні ордери на різних е, величинах від теперішніх ринкових цін, тому що не зрозуміло, наскільки глибоко може впасти ціна альткоїнів, які нас цікавлять, чи на п'ять відсотків, чи на п'ятнадцять-двадцять. І тепер ми можемо переходити до наших альткоїнів. Криптовалюта Aptos в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. Раніше ми вже показували цю криптовалюту і показуємо її зараз знову, тому що ціна знову доходить до зони закупки, після якої ми очікуємо потужного імпульсу як мінімум на ікс два. Що у нас відбулося за попередній час? Після останньої кульмінаційної хвилі падіння, далі у нас пішла падіння вже на малих об'ємах і без якогось ентузіазму утворилася зона, де максимально точно зупинили падіння Aptos в парі до біткоїна, пустили перший імпульс, який перекрив всю цю останню слабку хвилю падіння, і зараз у нас іде відкат до зони накопичення. Відповідно, ми очікуємо, що навіть якщо ціна Aptos в парі до біткоїна оновить попередні локальні мінімуми, так, і впаде нижче третього листопада, діапазон тисячу сатош втримається, і це основний ключовий діапазон для початку нової хвилі росту. У випадку нашої помилки стоїть п'ятнадцятивідсотковий стоп-ордер, і після того, як він проб'ється, по суті, як проб'ється вся оця консолідація, ціна Aptos може продовжити падіння. Ми визнаємо помилку, зафіксуємо збиток і шукатимемо далі можливі точки входу в цю криптовалюту. Aptos в парі до ю ес ді ти виглядає набагато краще. У нас тут вже чіткіше сформований тренд росту, як мінімум перша хвиля росту, яка розпочалась. Тут схожий графік, агресивна незрозуміла хвиля падіння, після якої пішла вже слабка хвиля падіння. Після цього зона накопичення, захоплення назад діапазону вісім доларів, який був ключовий, починаючи з січня двадцять четвертого року, від якого покупці упиралися і змогли зробити ріст до вісімнадцяти доларів. І, відповідно, цей діапазон ретестився двічі, після чого пішов перший імпульс, на чому? На великих об'ємах. Зараз на великих об'ємах ціну намагаються тиснути вниз, проте ці об'єми не реалізовуються. Зверніть увагу, що денна свічка від одинадцятого листопада має в три рази менші об'єми, ніж три наступні свічки разом взяті. Проте ті три денних наступних свічки не можуть поглинути попередню свічку, тобто від одинадцятого листопада. Відповідно, можна розраховувати, ми для себе розраховуємо зону закупки дев'ять і сім одинадцять доларів по Aptos зі стопом нижче вісім і дев'ять. Якщо спрацьовує стоп вісім і дев'ять, то ціна знову може впасти в діапазон сім і п'ять долари. І тут вже будемо дивитися, чи варто знову буде підбирати її, чи все-таки в нас росту тут не буде. Проте ми поки що не розраховуємо на такий негативний сценарій. Характер падіння Aptos на чотиригодинному таймфреймі дуже подобається. Мінімуми оновлюються ледь-ледь, після чого йдуть агресивні відскоки ціни вверх. І все це відбувається на збільшених об'ємах, тобто покупці реально демонструють свою силу. Тому ця криптовалюта цікава, будемо за нею спостерігати. Якщо ви хочете бачити ринок нашими очима і знати, коли ми відкриваємо середньострокові трейди, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В даному клубі ми робимо щоденні огляди ринку, а також показуємо трейди, в яких місцях краще в ринок заходити і коли краще з нього виходити. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйтесь. Криптовалюта TON в парі до біткоїна на триденному таймфреймі. Поки що виглядає страшно і, в принципі, як бачите, триденний таймфрейм не варто використовувати, замало історії. Відкриємо TON на денному таймфреймі і бачимо, що поки що тренд падіння не зупинили. У нас є проблемний діапазон сім тисяч п'ятдесят сатош. І якщо бути дуже обережним, поки цей діапазон знову під контроль покупці не візьмуть, ось таким чином, то заходити в TON е, є трохи небезпечно. Проте, якщо ви володієте е, магією стоп-ордера, завжди можна пробувати це зробити. На дванадцятигодинному таймфреймі в парі до біткоїна TON показує, що вже другу дванадцятигодинну свічку покупці не дозволяють оновлювати мінімуми, і з такого паттерну цілком ймовірно побачити хоча б локальну хвилю росту відсотків п'ятнадцять-двадцять по криптовалюті TON. Графік криптовалюти TON в парі до ю ес ді ти на тижневому таймфреймі виглядає трохи цікавіше. У нас є критична важлива відмітка чотири і шість долари. Ця відмітка пробивалася вниз протягом вересня місяця, і ціна TON не змогла опуститися до діапазону три і п'ять. Це бажаний нами діапазон, який поки що таки не реалізувався. Після такого падіння у нас була ще одна спроба пробити діапазон чотири і шість, яка не вдалася, і зараз розпочинається реакція покупців. Щонайменше ця реакція може тривати до діапазону шість і вісім долари, а якщо перейти на менший таймфрейм, то можна побачити схожий ось такий трейд. Тобто перше ми бачимо, що хвиля падіння, яка тривала від двадцять восьмого вересня, це остання хвиля падіння, вона була переломлена, максимум, після яких оновлювалися ось ці от два локальні мінімуми, вони були перебиті вверх. Зараз ціна знаходиться на цих максимумах. І тут основне питання, чи TON продовжить теперішній ріст до шість і вісім без корекції, чи все-таки відвідає чотири і дев'ять. По теперішніх цінах заходити для нас особисто ризиково, тому що ось таке піджаття ціни, вгадувати, куди воно вистрілить, це рулетка. Відповідно, можна очікувати по чотири і дев'ять, що ціна проб'ється вниз, зірве стоп-ордери, і на цих стоп-ордерах можна зайти в позицію зі стопом чотири і тридцять дев'ять.
І, відповідно, тоді чекати першу хвилю росту до шість і вісім. Проте, якщо глобально подивитися, якщо цей ріст е, тільки розпочинається, то у нас вже йде ретест, вже відбувся ретест зони, яку ніяк не змогли пробити вниз чотири і шість, і далі в нас має бути нестримний імпульс, де перші цілі сім і чотири на середньостроковій перспективі це всього-навсього початок росту. І з такої от консолідації, яка триває з квітня двадцять четвертого року, ми підемо на оновлення максимумів. Тому зараз ми чекаємо, як розторгується теперішня консолідація на шестигодинному таймфреймі. Якщо піде імпульс до шість і п'ять, то від нього братимемо, чекатимемо корекцію і тоді куплятимемо TON, або з теперішньої ціни TON впаде до чотири і дев'ять, і тоді можна ризикувати зі стопом і брати ось такий от, як мінімум, локальний трейд. Ну а глобально цілі ми сказали. Тобто може бути спокійно оновлення максимумів, дивлячись на те, як зараз піджимають TON. Ось подивіться, так, наскільки зараз така от ситуація напружена. Криптовалюта Cronos або C R O. Чому ми взагалі її вибрали? Ну, по-перше, вона знаходиться в чартах CoinMarketCap, де, до речі, також у нас є аккаунт, і де ми публікуємо короткі типу твіти. І вона була в трендах вчора. Ми побачили, як вона активно зросла, і вирішили дати свій коментар. Тому сьогодні публікуємо цю інформацію також і на Ютубі. Cronos в парі до біткоїна на триденному таймфреймі вчора, по суті, виростала на сто шістдесят відсотків і зараз локально коригується. Глобально це стара криптовалюта, вона на KuCoin, наприклад, є з дві тисячі дев'ятнадцятого року, так, і, по суті, знаходиться вже дуже давно на своїх локальних мінімумах, подавши недавно сигнал. Сигнал, що все-таки щось там живе в тому Cronos є. По суті, ціна Cronos в парі до бітка дійшла до максимумів від липня двадцять четвертого року на тижневому таймфреймі, і зараз може знову локально заснути надовго. Проте, поки вона ще жива і в ній є об'єми, варто подивитися на цю криптовалюту приблизно в діапазоні тисяча триста сатоші. Якщо сюди скоригується ціна і втримається, нижче не впаде, це хороша зона для закупки. Сюди залишилося падати якихось двадцять відсотків. Для криптовалюти, яка росла на сто шістдесят, двадцять відсотків корекції локальної, це не є якась велика проблема. Переносимося на O K X, на C R O в парі до U S D T і показуємо, який це був чудовий імпульс. Якщо в парі до біткоїна це був імпульс на сто шістдесят відсотків, то тут був імпульс на двісті тридцять шість відсотків. Після цього імпульсу ми бачимо, що на збільшених об'ємах намагаються продавці відновити справедливу ціну C R O, і зона закупки, на нашу думку, досить непогана, була б біля дванадцяти центів. Теперішньої ціни, умовно, це падати ще на двадцять шість відсотків вниз. І якщо тут втримується ціна, то імпульс не завершений, і далі ми чекатимемо продовження росту принаймні до тридцяти двох центів. Як бачите, в парі до U S D T тут формується глобальний розворот з двадцять другого року, і, по суті, діапазон вісімнадцять-дев'ятнадцять центів – це діапазон верхньої межі консолідації, де ціна дуже рідко буває. І коли буває, то з даної ціни одразу тікає вниз.
Тому є всі шанси, що зараз, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, Cronos оживе і як мінімум доросте до першої цілі тридцять два центи. Проте, щоб було зручно сидіти в такій інвестиції, варто дочекатися закінчення ось цієї корекції і е, поставити собі алерт в діапазоні тринадцяти центів, щоб не забути. Мабуть, нам не вийде побачити спокійні вихідні, тому бажаємо вам всім мати запасу попкорну, розуміти критичні точки, від яких приймати рішення. Бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.